Радіймо, друзі! Вітаю з поверненням до політичного проекту Френка Герберта.
Всіх вітаю!
Продовжуємо досліджувати е, прихований сенс роману «Вулик Геллстрома» Френка Герберта.
І сьогодні у фокусі уваги історія питання. Звідки, на твою думку, могла з'явитись оця ідея про народну державу як, ну, таке паралельне суспільство, як мережу громад? Бо саме так ти ж трактуєш цей вулик, правильно?
Безумовно, я висуваю тезу, що «Вулик Геллстрома», написаний у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році, це ж не просто якась фантастика, трилер, це цілком можливо ключ до політичного ядра «Дюни» тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року, її логічне, хоч і, скажімо так, приховане розв'язання. Герберт тут міг діяти не лише як письменник, а як своєрідний політтехнолог, що пропонує модель звільнення від того, що він називав ем, етатичною психопатичною державою. Вулик – це модель опори, концепція паралельного суспільства, і я вважаю, що її коріння варто шукати у певних рухах Америки сімдесятих.
Ну ти знову з гучними заявами. Гаразд, я готова вислухати твою версію історії питання, але одразу скажу. Шукати прямий зв'язок між геніальним, хоч і моторошним світом вулика та реальними, часто, ну, вельми сумнівними американськими рухами того часу – це така слизька доріжка. Я, наприклад, вважаю, що Герберт черпав натхнення з глибших джерел, можливо, більше з екології та філософії еволюції, а політичні паралелі – це, знаєш, лише зовнішня схожість.
Я не кажу про пряме копіювання, а про вплив, про якийсь резонанс ідей. Події «Вулика» значно земніші, американськіші, ніж космічна сага «Дюни». Мені здається, Герберт саме на початку сімдесятих міг побачити в американських реаліях, ну, паростки того опору, який він потім художньо переосмислив. Що ж такого відбувалося в США, що могло привернути його увагу?
Ну, веди вже до своєї улюбленої теми. Ти ж про Posse Comitatus говориш, так? Рух, заснований Генрі Бічем у Портленді, Орегону, тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому, але розкручений оцим Вільямом Гейлом з тисяча дев'ятсот сімдесят першого. Що, вважає, Герберт сидів і конспектував їхні ідеї?
Не пересмикуй, але ж постать Гейла показова. Підполковник служив з МакАртуром, потім релігійний діяч, власна церква, розумієш? Людина з досвідом організації та впливу.
Важливо не те, чи читав Герберт їхні листівки, а те, які ідеї носилися в повітрі. А сама назва «Posse Comitatus» – «влада округу», вона ж відсилає до закону тисяча вісімсот сімдесят восьмого року, що обмежував використання федеральних військ всередині країни. Це ж про обмеження центральної влади.
Так, закон такий був, і його порушення, як от Ейзенхауером у Літл Рок для десегрегації, якраз і підживлювало цю параною щодо федеральної тиранії. І потім, звісно, закон про громадянські права тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, який скасував сегрегацію. Для певних кіл, особливо на півдні, це виглядало як наступ Вашингтона на їхній спосіб життя. Ну, такий собі зручний ґрунт для радикальних ідей.
Саме. І Гейл ще до формального лідерства в Posse Comitatus пише свою «Віру наших батьків» у шістдесят третьому специфічну інтерпретацію Біблії з позиції так званої християнської ідентичності. Звісно, я не кажу, що Герберт поділяв цю теологію, яка, до речі, часто межувала з відвертим расизмом та антисемітизмом.
Межувала. Часто вона і була основою. Це ж ідеологія про білих як обраний народ і якусь там змову дітей діявола в уряді. Треба називати речі своїми іменами, знаєш.
Погоджуюся, ідеологія токсична, безперечно. Але політичний висновок, який з нею робив Гейл, який він просував через Posse Comitatus, ось що цікаво в контексті Герберта. Оця ідея про те, що найвища законна влада у виборного шерифа округу, а не у федералів, і що громадяни мають право і обов'язок створювати озброєні загони, посе, для захисту Конституції від узурпаторів. Тобто децентралізація влади до рівня графства, каунті, і право на самооборону від держави. Хіба це не резонує з ідеєю прихованої самодостатньої спільноти у вулику?
А резонує. М-м, можливо. Але це дуже загальні ідеї, погодься. Недовіра до центральної влади, прагнення до самоорганізації – це ж вічні теми. Чому ти прив'язуєшся саме до Posse Comitatus з усім його, м'яко кажучи, шлейфом? Ти ж сам визнаєш токсичність їхньої ідеології. Газета «Нью-Йорк Таймс», здається, влучно назвала це вибуховою сумішшю антисемітизму, антикомунізму, теорії вищості білої раси та популістських гасел. Невже Герберт, творець таких складних екосистем і філософських концепцій, шукав би натхнення саме, ну, саме тут?
Він міг побачити в цьому русі, попри всі його вади, певну енергію спротиву, певну модель низової самоорганізації проти того, що він вважав етатичною психопатичною державою, тобто проти бездушної бюрократичної державної машини, яка пригнічує особистість та руйнує природне середовище.
Цей рух, як і інші народні міліції та групи християнських патріотів, це ж була реакція знизу на те, що люди сприймали як наступ держави на їхні права, чи то право на зброю, чи то традиційний уклад життя.
Гаразд, давай спробуємо зафіксувати ключові ідеї, які ти приписуєш цьому руху і вважаєш потенційним джерелом натхнення для вулика. Перше. Влада походить знизу, з округу. Друге. Федеральна влада похідна і обмежена. Третє. Пріоритет місцевої влади. Четверте. Сучасна федеральна влада схильна до узурпації та диктатури. І п'яте. Громадяни мають право на озброєну самоорганізацію та виживання для захисту свобод. Я правильно виділила те, що ти вважаєш спільним з вуликом?
Саме так. Народ контролює владу. Республіка, як її ідеалізували ці рухи, чи влада контролює народ? Етатизм, диктатура, колективний психопат Герберта. І от тепер давай порівняємо з вуликом Геллстрома. Хіба вулик – це не екстремальний приклад паралельного суспільства, що існує таємно від держави і готове захищатися? Його структура, хоч і біологічна, але ж теж, ну, певним чином децентралізована на рівні окремих функцій та каст.
Недовіра до зовнішнього світу, акцент на самодостатності, на виживанні. Згадай біографію Герберта. Його син Брайан писав, батько любив зброю, був членом Ен Ар Ей, Національної стрілецької асоціації, тобто принаймні формально підтримував право на зброю, яке так обстоювали оці міліції, що говорять. Він мав глибоку недовіру до уряду, боровся проти зловживань влади, сам був нонконформістом. І найголовніше, був експертом з виживання, вчив студентів жити в дикій природі. Це ж практично те, чим займаються мешканці вулика, тільки на біологічному рівні. Хіба це не свідчить про його інтерес до таких моделей?
Інтерес до виживання та самодостатності так, згодна, недовіра до влади теж так, це риси Герберта. Але звідки висновок, що він черпав натхнення саме з Posse Comitatus, а не, скажімо, з досліджень соціальних комах, екологічних принципів чи власних філософських роздумів про майбутнє людства? Його інтерес до виживання міг бути пов'язаний з екологією, з розумінням крихкості цивілізації, а не з політичними гаслами озброєних фермерів. І захист вулика – це ж не гвинтівки, це феромони, біологічна зброя, психологічний контроль. Це зовсім інший рівень, це вже про перетворення самої людської природи.
А я й не кажу, що він сліпо копіював. Він міг побачити потенціал ідеї опору, але й бачив обмеженість цих реальних рухів, їхню ідеологічну зашореність, брак стратегічної глибини. Герберт, як мислитель, міг взяти саму структуру ідеї паралельне суспільство, що протистоїть державі, і наповнити її власним, значно складнішим і, можливо, моторошнішим змістом. Він міг очистити ідею від її токсичних носіїв, так би мовити.
Згадай, він же мріяв створити фонд для вивчення соціальних систем, щоб спрямувати американську бюрократію на новий курс. Він розумів, що існуючим рухам бракує інтелектуальної бази.
Тобто ти припускаєш, що він побачив у цих рухах якусь таку сиру енергію спротиву, але розумів, що вона спрямована не туди і потребує переосмислення. Що його власні ідеї про трансформацію суспільства були настільки радикальними, що потребували, ну, маскування. Він же й сам у політиці зазнавав поразок. Можливо, він дійшов висновку, що час для відкритих заяв просто не настав.
Саме тому, саме тому він міг обрати форму фантастичного роману. Вулик Геллстрома – це ж ідеальний камуфляж. По-перше, він дозволив поширити саму ідею радикальної альтернативи існуючому ладу, модель прихованої самоорганізації, яка готується до майбутнього колапсу психопатичної держави. По-друге, це захистило його від звинувачень в екстремізмі, адже це просто фантастика. Шокуюча провокативна обгортка приваблює тих, хто здатен мислити нешаблонно, і відштовхує тих, хто бачить лише поверхню. Вулик – це не просто роман, це закодоване послання, можливо, навіть. Е, політична програма для певного типу людей, готових до трансформації.
Закодоване послання. Ну, звучить трохи конспірологічно, але в дусі Герберта, який любив оці багатошарові конструкції. Тобто, якщо прийняти твою логіку, то Герберт побачив симптоми хвороби суспільства в рухах на кшталт Posse Comitatus, відкинув їхню примітивну ідеологію, але запозичив саму ідею радикального відокремлення та самоорганізації, щоб створити свою, значно складнішу і амбітнішу модель у вулику. Модель, яка стосується не стільки політики, скільки, ну, еволюції людства, створення нової форми соціальності, можливо, навіть постлюдської. Цікавий поворот від політичного аналізу до майже трансгуманізму.
Саме так. Політика тут лише перший рівень, можливо, інструмент для запуску глибших процесів. Вулик – це не про те, як захопити владу, а про те, як створити нову реальність, нову людину, здатну вижити в умовах краху старої системи. Історичний контекст сімдесятих міг бути лише, ну, каталізатором для цих роздумів.
Ти влучно зазначив, що справжня суть вулика, ймовірно, глибше за просте віддзеркалення тогочасних політичних баталій. Вона стосується самої природи людини та суспільства.
Ось така історія питання, як я її бачу. А тепер, мабуть, саме час спробувати зняти цю зовнішню, можливо, політично забарвлену обгортку вулика Геллстрома і перейти до його сутнісного ядра, того самого послання Френка Герберта в майбутнє, його бачення трансформації.
Погоджуюся. Аналізу цього ядра, справжньої філософії та можливої мети вулика ми присвятимо нашу наступну розмову.
Про це поговоримо наступного разу. До зустрічі, друзі!
Oh, it's swagger in our step and glit in our eye. We never get the chance, just you and I. From hut to hut, and quickly it fades. And that that world will fall away. See shadows.